Вітаю! Мене звати Віктор, я гравець футбольного клубу «Відродження» селища Аджамка. І ми боремось за перше місце в чемпіонаті Кіровоградської області з футболу. Ну як боремось? До цього ми були на першому місці, але в минулому турі зазнали поразки, і тепер ми боремося за перше місце. Але ми не здаємося, в нас ще є три матчі попереду. І сьогодні ми граємо з футбольним клубом «Козак», який також претендує на перше місце. Загалом чотири команди в турнірній таблиці, ще є шанси. Тож давайте подивимося, що сьогодні буде, який матч. Хочу вам передати всі емоції, всі моменти з цього футболу. Ну, а там як вийде. Побажайте нам успіху.
На первый тайм. Сейчас переодеваемся, пару минут. 11 человек, що я назвав в основі. Виходимо на розмінку, бігові. Трохи потягнемося, потому що холодно зараз буде, надо потягнутися трошки. А хто на заменке, вийде как раз Димасика там чуть поразминає. По поводу 2 минуты, Димас. Принимаю, береш м'яч в руки. Дивись по сторонам. Не їбаш ти його вперед. Андрюха заєбеться, мінять нападаючого не буде кому. Дивись лево-право, там, в серединку, бросай рукой. Не херяч постоянно его с ноги, блядь, оце догонялки, потому что мы будем бежать за тем мячом, обрезаемся, назад не успеваем. По центру, в принципе, ну не знаю, более-менее. Толя, ты чуть постарше, наверное, чуть более поопытнее. Дивіться, офсайды не делайте. В одну линию, если что, лучше не играйте. Дайте лучше зазор нападающему, там хотя бы пару метров. Если він там прийняв м'яч, хай приймає. Він прийняв м'яч, ви подошли, например, полукорпусом уже його встречаєте. Потому що если будете играть впритык, вони так же само забрасують. Догонять потом ви не успеваете, потому що на опорних стоїте. Игорек, по твоей позиции. Твоя зонка, скажем так, вот ближче до наших защитников і до центра поля. Особо центр поля там старайся примерно не переходить, щоб ти ще страхував, помогав по защите. Чаба Макс, ваша задача. Есть мяч, например, можете обыграть. Обыгрывайте, только не бежите во флажок. Ріжте угол. Ріжте угол, і там уже дивіться по ситуації. Если вошли в штрафну, есть момент, пробили, нема там момента. Делайте прострелы. Мы до хера чего не делаем.
По прострелам, по играм. У нас получается, мы опускаем той мяч, возим, возим его, потеряли, обрезались, побежали. Ну, в принципе, я думаю, все, наверное. Там уже по ходу игры там будем уже дивитися по позициям. Начнем, наверное, так сейчас, а там дальше уже посмотрим. Ну, тогда все, переодеваемся.
Давайте, блядь, пацаны, только, блядь, як на третьем тайме, блядь, мы собираемся, блядь, вот так друг за дружку, так и на футбольном поле.
Кто на
С первого тайма. Давайте начнем, будь ласка.
Давайте.
Друг на дружку, давай. О!
Передматчева розминка. Розминають і воротаря. Наші ультра збираються. Суперники також розминаються. Скільки машин. А ну дай я проб'ю Дімона на камеру. Дикий контроль м'яча. Дикий контроль м'яча. В чемпіонаті в першому колі ми зіграли на виїзді 0-0, зараз вдома граємо.
Сьогодні гарної гри,
Маємо себе показати. В кубки ми пройшли, вдома виграли, на виїзді програли, але врешті-решт пройшли цю команду.
об'єктивного суддівства, а нам отримати задоволення і вболівати за наших.
Да. Легенда аджамського футболу.
Так, у попередньому турі, хто не знає, Відродження, на жаль, програло такий самий стиковий матч у Соколівці 1-4 при двох незабитих пенальках. Ну, поки що держимося на другому місці. Але ситуація, як я вже сказав, буквально одне очко відділяє, так що можна вийти на перше місце, а можна програти зразу і на четверте скотитися. І я так думаю, що це буде до кінця чемпіонату.
У нас ведеться відеосйомка, незмінний оператор.
Це ж вам не Тишківка якась, що після першого круга можна було вже там і завершувати чемпіонат. Вот. Ну і
Ничего, ничего, а что, блядь? Помягче чуть-чуть, давайте цю передачу помягче.
Та не получится воно пом'якше, блядь.
Хто наступний?
Отже, прослухайте інформацію.
Або в руки давайте.
В слідуючому турі 5 жовтня наша команда ФК «Відродження»
Воно ж в ігрі не буде, блядь, пом'якше.
Давайте пару минут.
вихідна, як завжди, мабуть, буде о 10:00, але якщо будуть якісь зміни, дивіться.
Побитої фотки і все.
Арбітр розминається з нами. Чи поработав з суддями наш тренер? Так, 20 гривень.
Штанга, блядь.
Передматчеве фото. Ні, я тільки знімаю.
Той команду.
Та відео запустиш, пісня хороша. Да бігом, давай! Іди сюди.
Видео записал?
Можна пару слов перед матчем?
Дякую, дякую, нема времени.
О, я знаю, Дімон. Наш вратар завжди готов пару слов сказати. Пару слов перед матчем.
Все добре, тільки перемога.
Тільки перемога сьогодні буде добре.
Отже, команди проводять фотосесію і шикуються для офіціальної частини. Ці фотосесію вже провели.
Вертолет. Вертолет. За шахедом полетів. А? Да не, наверное.
Готові, суддя? Звучить державний гімн України.
Мовчання.
Матч затримується через те, що не вистачає бокових арбітрів. Спочатку ніхто не хотів на той фланг йти судить. Тепер <laughs> двоє пішло на той, немає кому на цьому флангі судить. В принципі, матч почався. Розібралися. Але треба прапорця.
Нічого страшного.
Та обідали от людину.
А де ж, блядь, Даня? Даня ж плюс став.
Температура утром піднялась.
Віктор. Номер 27. Куницький Сергій. Номер 25. Луценко Євгеній. Номер 13. Овчаренко Ігор. І номер 88. Подколзін Ярослав.
Пронесло.
Червоний Яр сьогодні грає в такому составі. Грамотенко Дмитро, номер 1, воротар. Номер 3 Сергієнко Анатолій. Номер 7 Алдошин Олег. Номер 77 Ваценко Вадим. Номер 4 Гайсьонок Ярослав. Номер 88 Устименко Нікіта. Номер 18 Будерацький Ігор. Номер 22 Скривченко Дмитро, капітан команди. І номер 11 Чорний Максим, лейтенант команди.
Запасні гравці. Чабанов Максим, Гейко Андрій, щось він не запасний, Третяк Віктор, Базан Віталій, Гоценко Віталій, Мазуров Олександр, Калабанов Андрій і Кравчук Максим.
Сучасні реалії футболу під сирену.
Хорош, набирай! Иди, иди в него, иди в него, иди!
Шире чуть-чуть. Шире.
Там есть, блядь, 4 человека.
Ай-яй-яй, майже. Гили!
Да, блядь, да услышь, блядь!
Боковий арбітр незадоволений діями футболістів Відродження.
Пропускай!
Ай, був моментик.
Чаба, блядь, с голосом, Чаба!
Яка...
Руки вот так. Давай, давай, блядь. Потом будешь огорчаться, играй. О! Да не, ну, блядь, там трошки.
Ай-яй-яй. Удар.
Правий край, де, блядь?
1-0, вийшли вперед.
Все, все, давай, черный, еще, давай.
2-0.
Андрюша по-любому на фанике работал.
Хорош.
За бур'яни, блядь.
Нам призначили спірний штрафний. Головне, щоб це <laughs> ні до чого не призвело.
Да ти що, блядь, оце, блядь.
Дискусія бокового з головним. Це не вар. Ну, оминулося, оминулося.
Хуй там. А якщо воно не заслужено, воно хуй.
Воротар зіткнувся з футболістом. Могутнього. Надають допомогу. Спірний момент. Але суддя зреагував, дав жовту нападаючому. Це тиск на суддю.
Ой, сука. Оце оправдання. Я не бачив, не чув.
Лікар вийшов на поле. Третій гол! Чабанов Максим. О, аж болівальники активізувались. Перший тайм.
У нашому матчі невеличка рекламна пауза.
Та які, ну, блядь, я ж по факту тобі.
Перерва, відпочиваємо. Набираємося сил на другий тайм, а ми слухаємо дві-три музички.
Пошла передача. Тут пытаешься выбивать або на Чабу, або на Макса, попадает все равно на Андрюху и 45 минут пытается, бля, опять его туда, бля, затолкнуть.
Да, це очень, ебать, сил потратила на ці ривки, блядь, це пиздец.
Так же само, например, только что Макс это, в центрі. Понятно, що він виходить, ну, как бы один в один. Блядь, візьми, розверни, пробий. Сам пробий. Хай він собі там уже покуре, блядь, ті 2 минути. А ні, розвертайтеся, грайте ширину.
Ворота бачиш, пробивають. Це, блядь, вічно ці, блядь, загонки нахуй пробивати, блядь, це хуйня, блядь.
Через ширину проход.
А йому в борьбу його надо, ти бачиш ворота, блядь. Собі ударив собі тричі, тим более.
Ви зараз
Дуже нервова гра, що ви аж закурили.
Пацаны, я минут 10-15 и все.
Да, нервничаю.
А ну, оце.
Таке саме.
Да?
Трошки, блядь, вийти по воротам, блядь, вратарь, блядь, хотя бы даже таким, стой, стой.
Я не понял, де удариться?
Давай, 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 пацаны, давай!
Троєчку і все, і нормально.
Можна мені виходить, да?
А ні, два рази по троечке, я хочу, блядь.
Ну там взагалі можна не виходити.
Під трибуна поміщення покинуто. А суперники вже чекають.
Там, де менше, там, блядь, ну, градусів більше.
Давай.
Маніша,
Самі віддані вболівальники.
самі віддані вболівальники аджамського футболу, не пропускають ні одного матчу. Підтримують, вболівають. Вболівайте, ну не болійте.
Да,
Все.
І головне, матюкаються, о чому діло.
дай Бог вам здоров'я.
Да.
Є заради кого грати.
Скажи спасибо, що такий футбол є, що таке є, а нам є де прийти подивитися, зустрітися. І який не є, а приходимо. Оце вже всі ветерани, які осталися аджамського футболу.
А що ви скажете, буде перемога сьогодні?
Ну так вже ж должна бути 3-0. Ми не маємо права програвати.
Ні, ну, ще другий тайм?
Ще три, ожидаємо ще три.
Ще три. Дякую.
Ще три ожидаємо.
Все, домовився з болівальниками про дві пляшки коньяку і фотографію <laughs> на наступну гру принести. А поки що наш воротар зробив сейф. Тут оператор.
На своєму посту.
<laughs> Відродження.
У мене тут ось аж земля вже протоптана. Персонально.
Стежку витоптала свою.
Да.
Оставила слід в Аджамці.
Да, оставила слід. Реально, оце я сюди приходжу кожного разу, і тут уже просто трава не росте. Опа.
2 метри не було! 2 метри не було! Туди дивися, сюди не обращай внимания, тут болельщик. Нам можна все, тобі ти ж суддя, ти ж офіціальна особа.
Суддя грубо вболівальникам.
Переводи!
Не спіши, сам, сам, малий сам. Отдай, отдай, так. На край опять дав. Та не водись, бля.
Підскажіть, підскажіть, що ззаду! Догнать, догнать, Толя, догнать!
Ай.
Ребята, блядь, играем, давай дом! Лево, левка, блядь!
О, нарешті офсайд якийсь. 4-1. Почти дев'ятка.
Васька, давай, давай. Умница, давайте, еще.
Летел мяч вперед. Но когда он отдавал, ты уже был впереди, я.
Як вони можуть вам взагалі сумніватися в рішенні судді?
Не, ну так хочеться, щоб, ну, якби,
Навчить футбола, да, людей?
трошки, щоб по справедливому ж було. Трошки. Ну, да, багато не буде. Оно, оно.
О, хто вище б'є, той краще грає.
Все, все, тихо! Тихо, все!
Иди, иди, на, иди, я уйду, иди. Да как не судишь, Ярик, там пойдешь посмотришь. Да ты ж, блядь, играй лучше, блядь, чем, блядь, рассказываешь. Ты ж не видишь.
Андрюха, чого ти не захищаєш бокового?
Кого?
Бокового.
О, третій раз
А що він, блядь?
Як представник
головою сыграл.
Ну, блядь, если він сейчас разойдется, я
команди.
Ну, а ну, смотрите, блядь, ну.
не знаю, кого, блядь, защищать, блядь, потом.
Да, блядь, ну давай, ну ты ж, блядь, сука, ну сам же, блядь, судил.
Да ну давайте вы, ну пожалуйста, ну.
Ну як це, пожалуйста?
Да вот так, ну що значить стань, ти стань, ну ми люди.
Я старый закваски футболист, мы играли с центральным защитником, блядь.
Оце ж ви коли грали, так.
И всех встречал в лицо. А не гналися за ними, ребята.
Последним защитником я ніхто не грає, блядь.
Ну не грає, то дивись, скільки виходів один на один.
Ничего страшного, зато вратарь для чего? Чтоб стоять на линии?
Вратарь для того, щоб доставати м'ячі з сітки і не падати.
Он все правильно делает.
Правильно? Я нічого не кажу.
Не, нам не надо Петрович из сетки доставать.
Давай, давай! Просто провожай.
Ушел, ушел, судья.
Ушел, ушел. Вышел мяч, Андрей.
Судья.
Андрюшенька.
Ніде не мішай людям грати в футбол.
Перед воротаря пострадав нападаючий.
Стой, стой тут, стой тут.
А как может опасная игра вот быть?
Что там, блядь?
Номер порваний, що там, все оборване.
Повтор показать. Запись.
Воно зніме, Вітя. Вітя, ну знімай. Все оборване, посмотри, якою ціною победи достають. Ось, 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 ось.
Ого. Зняв.
Навів.
Да, 10-й номер там бореться, всіх захисників розкидає.
Ну, вся борьба, блядь.
Тиск на арбітра.
Андрюха, давай ще 2 минути. І хай Вітя виходить нападаючого вместо Андрюхи, бо він уже заїбався пиздец.
У нас є Колобанов ще який біжить, Андрюха.
Ну, а за 5 минут випустимо вместо Чаби Колобана.
Хорошо, да.
Готовься, Андрюша. Андрюша, дай тепло.
Не, сейчас Витя виходить.
Опа, мій зоряний час може бути.
Андрюх, дай бодрости, вот так сделай.
Там не то, що пенальті, там і нарушення не було. Мабуть, навіть не встиг.
Давай, давай, давай!
Іду, іду, іду.
Отакі бумажні.
Заберите он.
Одна штучка. Данечка, на. Федя, ти вибрав що? Ну давай іди там подивись, вибирай.
Тут, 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 тут. У-у-у.
Я просто хотів помянути, що
Вить, ты тоже третий тайм тоже снимаешь?
Ну да. Це ж. А я ж початок тільки.
Да.
Васильевича не снимай.
Вже засрав.
Я на работе.
Вот именно.
Я не, я ж не ем. Да иди.
Ми всі мене послухали. Ми провели сьогодні, я думаю, достойну ігру. Остається у нас пару турів до конца. Цей результат, я думаю, ми все-таки збережемо. І Екатериновка, дасть Бог, програє хоч комусь, короче, то у них сильнее, да, два рази.
Два раза.
Та хоча б раз,
Да хотя бы раз.
то віримо в команду і віримо в чемпіонство.
Ура!
Відродження!
Що?